Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Байков Олег Станіславович, позивний «Лісник», солдат 52-ї окремої стрілецької штурмової бригади. Народився 7 червня 1975 року в місті Калуші, що на Івано-Франківщині, у родині Віри та Станіслава Байкових. Мав двох молодших братів Олександра і Василя та сестру Таню. Ріс чемним і слухняним хлопчиком. Навчався у загальноосвітній школі номер 6. У 13 років переніс тяжку втрату. Помер батько. І Олег разом із бабусею та дідусем став надійним помічником мамі у вихованні братів і сестри. За словами однокласників, був сумлінним та дисциплінованим учнем. Сергій Лесів ділиться. Надзвичайно товариський, добрий, щирий. З ним було просто і легко розмовляти. Понад усе любив своїх рідних. Важко переживав смерть тата. Та завжди був на позитиві, допомагав тим, хто потребував його підтримки. Після закінчення 9 класу вступив до Калуського вищого професійного училища номер 7, отримав фах електрозварника. Відслужив строкову службу, яку проходив в авіаційній частині міста Мукачева, що на Закарпатті. Після звільнення в запас працював в антикорозійному цеху 701-го корпусу заводу «Техмаш». У колективі користувався повагою та авторитетом, бо був кваліфікованим і відповідальним працівником. Після одруження та невдалого шлюбу самостійно виховував донечку Ірину. Був дбайливим і турботливим батьком. Проте доля приготувала чоловікові ще одне випробування. Іринка трагічно загинула у віці 14 років. Померла бабуся з дідусем, яких дуже любив і підтримував в усьому. Переживши скільки болю, Олег зумів вистояти, не зламатися, знайти в собі сили жити далі. Працював на виробництві ПАТ «Сегежа Оріана Україна». Любив активний відпочинок на природі, особливо ліс і гори, збирати гриби, захоплювався футболом. А коли на українську землю прийшла війна, Олег не лишився осторонь. У червні 2022 року став до лав захисників батьківщини. Впродовж 20 місяців служив стрільцем-помічником стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини А-4128. Гідно та рішуче даючи відсіч ворогові в найзапекліших боях. Олег був надійним товаришем, здатним прикрити спину, відвертим, доброзичливим, важко переносив втрату побратимів. Брав участь в бойових діях у населених пунктах Новоукраїнка Волноваського району, Новокалинове Покровського району та Зарічне Краматорського району, що на Донеччині. За успішні виконання бойових завдань у складі 71-ї окремої єгерської бригади, за співпрацю, героїзм та мужність отримав подяку, яку передали до Калуської міської ради. Також нагороджений нагрудним знаком ветеран війни. До останнього тримав зв'язок із однокласниками, сусідами, колегами з роботи.
Загинув 29 лютого 2024 року внаслідок поранень, несумісних із життям, отриманих у результаті мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. Свій останній спочинок знайшов 7 березня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Йому навіки 48. Посмертно загиблому захисникові присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». У спогадах рідних, друзів, побратимів, усіх, хто знав його, Олег Байков назавжди залишиться люблячим батьком, сином, братом, безвідмовним товаришем, відважним воїном, справедливим, доброзичливим, розсудливим та відповідальним. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Світла пам'ять і вічна слава Олегові Байкову.